Так, добрий день, шановне панство, чи вечір точніше. Годував я нутрій, і ось ця нутрія, яка ще не родила, вона вічно нападала ось на ту, що родила. Дивлюся, кусає її за, там, де цицьки є, соски в нутрії, яка родила. Рано чи пізно поранить соски, і нутрія не буде мати чим годувати малих. І я вирішив, маючи ось таку клітку з двох частин, то я ще колись був, ізолював я ту саму. Побуде вона зо три дні. За три дні нутринята підростуть, і я її випущу на волю. Думаю, вона може одумається. Ну, по крайній мірі, бо нутрія в куточку з нутринятами тут і сидить, та нападає, та згортається, лізе на нутринят, ну і може тим самим задушити нутриня. А нутринята, бачите, залізли до тьотки і по тьоті, тьоті того, лазять. І то, та заховалася, бо я тут ловив ту нутрію. Ну ось, має, бачите, понакидав, все, що мав, понакидав. Пічка буряка, сіно, гранула, яблука. Нутрію, яка народила, звичайно, треба годувати, щоб, особливо, щоб було достатньо соковитих кормів. Дивіться, бачите, вона, зараз подивимося, як вона реагує. Бачите, нутриня може сюди до неї зайти, вона нутриня не рухає. А тут хай собі зуби трохи поточе і буде трошки в неволі. Кину я її яблук кинув, всього понакидаю зараз, ще маю той його кабачок, кинув всередину, бо всередині вона має достатньо мати корму. Ну, будемо казати, щоб вона собі в тій неволі жила та як жила. Зверха кину трошки сіна. Якщо вона схоче його, то буде зверха тягнути. Має вон ту кукурудзу. І хай побуде в тюрмі. Все, дякую за увагу. До побачення.